Я Наталія Зворигіна, головна редакторка єдиного українськомовного видання газети «Запорізька правда» регіонального рівня у Запорізькій області. двадцять четвертого лютого для мене був, скажімо так, шоковий день, бо я знала, що Росії довіряти не можна. Я регулярно, особисто я сама регулярно бувала майже що, що два тижні я була на передовій у хлопців. Ми у Запоріжжі, наша журналістська організація Національної спілки журналістів України оголосила ще у чотирнадцятому році безстрокову благодійну акцію підтримки воїнів-захисників України. І в рамках цієї акції я регулярно бувала на передовій у хлопців, ми привозили їм гуманітарні, гуманітарний вантаж, там речі, які їм були потрібні, я з ними спілкувалася, і вони були певні того, що війна не закінчилася і ще буде загострення. Тому, в принципі, я була до всього готова, але я просто не думала, що саме в лютому Путін розпочне цю інтервенцію широкомасштабну, бо здавалося, ну, хто взиму йде війною. Ну, просто він був дуже певний, що за три дні він нас захопить, але не так сталося, як він е, цього хотів. Наша газета вийшла крайній раз, це саме двадцять четвертого лютого. А потім через тиждень вже ми, не було сенсу виходити, бо регіон був окупований, і наражати поштарів на небезпеку, доправляти газету туди, куди, де знаходились наші передплатники в окупації, ну, не просто не було сенсу, це було дуже небезпечно. Укрпошта вирішила зробити такий пробний шар, відправили свою авто, це такий пересувний, останнім часом дуже модно в Укрпошті, пересувний поштовий пункт. Це така автівка, яка везе людям періодику, листи, там різні там посилки і таке інше. Звідти із районів це все також приймає. А от такий пересувний пункт поїхав в регіон, в глибинку, і наразився на російський танк, який його спочатку розстріляв, цю, цей легковичок, а потім ще й переїхав. І двоє людей, водій і поштарка, вони загинули. І найстрашніше ще й те, що ми не могли їх, ну не ми, а безпосередньо їхні колеги не могли їх забрати звідти, бо рашисти нікого не підпускали. Вони десь тиждень там пролежали ці понівечені тіла, це жахіття було просто. І ми тоді ухвалили рішення, що поки область під окупацією, дуже потреба є висока в газетах, але ми не можемо їх туди доправити, щоб не наражати нікого на небезпеку. По-перше, на небезпеку наражаються люди, які можуть туди її доправити, а по-друге, ті, хто будуть читати ці газети, на наявність Такої, скажімо так, періодики – це вже вирок для людини. Тому ми спільно з Укрпоштою ухвалили таке рішення, що всі наші передплатники, які передплачували газету на рік, а вже дивіться, скільки місяців пройшло, от газета не виходить, щойно останній окупант буде вижений з нашої землі, газета буде виходити, і всі передплатники будуть отримувати цю газету стільки, скільки вони передплатили, але не змогли отримати через війну. До війни ми заснували свій сайт, але так сталося, це дуже сумно, що людина, яка відповідала за технічний стан нашого сайту, вона залишилася на непідконтрольній Україні території і припинила співпрацю з нами. Ну, там і шантаж був, і таке інше. Тобто на поточний момент наш сайт заблокований, він не має жодного стосунку до нашої редакції, ми, точніше, ми не маємо до нього доступу. Зараз я міскую, як з цим всім впоратися, тому що сайт потрібен. А от. І залишився у нас інформаційний ресурс, на якому ми активно працюємо. Це сторінка газети в соціальній мережі на Фейсбуці. У нас там є ще дві групи. Одна група називається «Правдиві новини З П», а друга група називається «Запорізька правда». На поточний момент ми доносимо важливу інформацію до нашої аудиторії про перебіг подій, про стан справ, про всякі корисні речі, лайфхаки. От, ну, гуртуємо навколо волонтерської діяльності. Ми зберегли мережу своїх, ну, скажімо так, власкорів. Ну, це не власкори, це просто люди-волонтери, які, коли у нас виходив принт, я друкувала свій особистий номер телефону, головна редакторка, і будь-хто, хто читав мою газету і мав там чи питання, чи побажання, чи якісь зауваження, міг зателефонувати і мені безпосередньо і висловити все, що він вважав за потрібне. Було дуже багато корисних речей, які повідомлялись, або там порад. От, але на поточний момент з'ясувалося, що це була дуже класна річ, тому що люди, які зараз перебувають в окупації, у яких збереглися мобільні телефони, за потреби вони можуть безпосередньо до мене зателефонувати і повідомити якусь важливу інформацію для оприлюднення. Я можу її оприлюднити.
Доводиться дуже ретельно відфільтровувати, що показати, а що не показати. І це не про те, що приховати, ні, це не про те. Це про те, щоб убезпечити. Навіть коли отримуєш інформацію з непідконтрольної території, перше журналістське бажання її оприлюднити, донести, щоб знали усі. Але ти, коли починаєш обробляти цю інформацію, розумієш, що за деякими нюансами, за деякими деталями, якщо ти їх не покажеш, то інформація не має сенсу. Якщо покажеш, то постраждає та людина, яка цю інформацію надала. І ти наступаєш, як то кажуть, на горло своїй пісні, просто не видаєш цю інформацію в ефірі, а накопичуєш її, як то кажуть, три пішем, два в умі. І поки газета не виходить, я мала час, як то кажуть, і натхнення, з огляду на те, що все одно ми не те, що віримо, ми впевнені в тому, що Україна переможе, що ми виженемо окупантів, що Запорізька правда відродиться. І на сайті у нас буде і радіо, і телебачення. То, наприклад, я закінчила у Києві курс звукорежисури, є такий український телерадіопрес-інститут, це такий заклад навчальний для підвищення кваліфікації фахівців медіа. От, і зараз чекаю на навчання у групі відеооператорів, тому що хочу відроджувати відеоканал у нас на сайті. А, зокрема, для того, щоб розвивати це інтернет-телебачення, ну, це ще було до війни, я навіть працювала у нас в Запоріжжі на телебаченні Суспільному, я вела, була авторкою, ведучою програми «Тема дня». Це така суспільно-політична програма, тобто я в цієї творчої складової у діяльності телебачення набралася, і тепер мені треба вдосконалити ще свої технічні знання. Віримо в Зе Се У, в Зе Се У, в Національну гвардію, в всі наші Збройні сили і всіх наших захисників. Ми знаємо, що принаймні Запоріжжя ми не здамо. Я от пригадую перші дні, як стався цей напад, і ця орда посунула на нашу територію, почалися ем, населені пункти почали здаватися один за одним. А от у Запоріжжі чоловіки зібралися на одній з центральних площ і отримали зброю. І готові були захищати, зараз кажуть, що не збивайте дрони <laughs> самотужки, що за це відповідають спеціально навчені люди. От, але наш народ такий, це ж козацький край, там просто сама земля, вона напуває мешканців. У нас є діас, не діаспора, є асоціація товариств національних меншин Запорізької області, так її взагалі очолює марокканець.
Марокканець – це людина, яка народилася, виросла в Марокко, приїхала в Запоріжжя і вчилася у нас в медичному інституті, так і залишилася, Науфаль Хамдані. Так я вам скажу, що він такий українець, що ще такого українця пошукати треба. А чому так стається? Тому що у нас же Хортиця, у нас козацький край, у нас сама земля, вона своєю енергетикою настільки людей наповнює, настільки патріотизм цей підтримує. Звичайно, що є, як у кожного народу, свої виродки, але основна маса народу, вона дуже патріотично і продержавницьки налаштована. І ми свою землю не віддамо. І ми віримо в те, що ми вистоїмо однозначно. Зараз подивіться, які прильоти, які страшні в нас, яка розруха. Ну, вже можна порівнювати, мабуть, з Харковом, з Маріуполем навіть, такі руйнування. І ці ж кляті орки, вони ж б'ють не просто по житлових будинках, вони б'ють по школах, по інтернатах. От, наприклад, я жила довго в будинку, який постраждав від одного з передостанніх нальотів, а за моїм будинком просто у дворі притулок для дітей, які залишилися без батьківської опіки. Просто на щастя, що на поточний момент діти з того е, притулку були вивезені за кордон на оздоровлення. Я думаю, що це не просто вони помилилися, там, що в них неточність там, стрільби і таке інше. Я думаю, що вони це роблять навмисне, навмисне, орки я маю на увазі. От, але попри ці всі жахіття, попри ці всі жахіття, все ж таки наші люди дуже е, не втрачають, скажімо, віри в своє світле майбутнє. І не просто вони, ну, як це, пасивно вірять, да? Вони докладають активних зусиль для того, щоб наблизити цю перемогу.